Вітаю, друзі! Учора президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що якщо Збройні сили України таки продовжать воювати із російською армією, то Україна все одно втратить залишки Донецької області. І тому в даній ситуації логічно було б, аби ми припинили військовий спротив і мирно передали Слов'янськ і Краматорськ Владимиру Путіну. Також учора державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що якщо Україна претендує на гарантії безпеки від США, то логічно було б, аби ми спочатку уклали мирний договір із Російською Федерацією. А уже сьогодні зранку я подумав, або навіть прийшов до висновку, що найбільшим гріхом людини розумної на цьому світі є ігнорувати лінійну і дебільну логіку. Чому я так вважаю? Тому що Бог нам послав людей із лінійною і дебільною логікою не просто так. Він нам послав їх для того, щоб ми в обов'язковому порядку реагували на їхні висновки і на їх рекомендації. Ця реакція є обов'язковою, тому що в такий спосіб, на мою думку, на землі встановлюється істина. Це правда, що гріх він завжди карається, але не тільки покаранням регулюється наше життя. Якщо ми будемо в обов'язковому порядку реагувати на висновки і рекомендації людей із лінійною дебільною логікою, то на нас чекає винагорода. Це відчуття виконаного обов'язку. І саме тому я сьогодні хочу відреагувати на Дональда Трампа і на Марка Рубіо. Взагалі я вважаю, що золотим часом для людей із лінійною і дебільною логікою є різного роду соціальні потрясіння, якісь такі глобальні виклики, глобальні катаклізми. Україна вже там 6 років в неперервному режимі проживає в соціальних потрясіннях, які змінюються там одне за одним. І тому у нас в атмосфері концентрація ментальної дурні найвища. Але я мушу це визнати, що ми не справляємося із поставленою задачею, і ми не реагуємо на висновки і рекомендації оцієї ментальної дурні.
Я почну із 2020-2021 року. Я пам'ятаю людей, які наводили приклад оцієї лінійної логіки на прикладі курника, коли господар приходить в курник і щоранку дає зерно курам, курчатам. І на базі оцієї повторюваності, спираючись на лінійну логіку, курка своїм курячим розумом, вона вибудовує якісь перспективи і тренд, що восени вона стане вже дорослою, вийде заміж за півня, буде подорожувати з ним кудись там і так далі. От, але приходить осінь і їй зносять голову. Але потім кудись ці люди, я помітив, з цією лінійною логікою, які висміювали лінійну логіку, вони кудись поділися під час ковіду. І саме ці люди, вони використовували наступні аргументи, переконуючи інших людей, що потрібно вакцинуватися. Що вони говорили? Вони говорили, що якщо ви померли від мінімальної дози там штучного, неприродного антигену під час вакцинації, під час введення імунобіологічного препарату, то ви б 100% померли б від повноцінної дози природного патогену. Тобто всі знають, що вакцина – це, як правило, якась там частинка, ослаблена частинка природного патогену. І от якщо ви помираєте, ваші родичі помирають від невеличкої частинки штучного патогену, то не треба висловлювати ніяких претензій до держави, до суспільства, ви все одно би померли, ну трошки би пізніше, зіштовхнувшись з природним патогеном. Я не буду вдаватися зараз в якусь там аргументацію, яку я висловлював кілька років тому, тому що це не медичний блог. Але ще приклад один теж з 2021 року, приклад дебільної логіки. Під моїми там відеоматеріалами на політеці і так далі писали коментарі. Причому люди, я так переконаний, згадую, переконані і одержимі. Вони писали, що я просто не розумію, цивілізація зробила принциповий такий виток на новий рівень. І тепер ознакою цивілізованості є маска і респіратор на обличчі. До цього ознакою цивілізованості були труси на геніталіях. А зараз ознакою цивілізованості є труси і маска і респіратор. Тобто людина повинна ходити в масці і респіраторі. Це на повному серйозі все наводилося.
І проблема, я ще раз кажу, найголовніша наша проблема, що в період глобальних викликів, соціальних катаклізмів, соціальних негараздів ми ігноруємо людей із лінійною і дебільною логікою. Це категорично не можна робити, тому що наш обов'язок реагувати на всі ці аргументи. Якби ми реагували тоді, ми, по-перше, навчилися верифікувати, ідентифікувати людей із дебільною, із лінійною логікою, а по-друге, ми б навчилися давати відповіді і в такий спосіб встановлювати істину. І нам було б значно простіше. Тепер я переходжу вже до наших реалій і до Дональда Трампа, і до Марка Рубіо. Я почну із Дональда Трампа. Я хочу сказати, що для обивателя, для таких людей, як Такер Карлсон, Дональд Трамп, ну, це просто папа римський. Він насправді говорить зубодробильні аргументи, залізні аргументи. І крити їх, ну, немає чим. Тобто, дивіться, ми все одно втрачаємо в Донецьку область, ми все одно втрачаємо Слов'янськ і Краматорськ. Для чого жертви? Для чого помирати? Давайте мирно передамо це все Владимиру Путіну і закінчимо цю війну. Але ми повинні обов'язково, ми відчуваємо, що щось не те, ну якось не так. Ну що значить віддати, закінчити і так далі, щось не те. Якщо так гарно пошукати якісь контраргументи, то одразу можна подивитися в тваринний світ. Навіть в тваринному світі, в природі, жертва, на яку напали, вона чинить спротив, чинить опір, і навіть якщо вона гине, ця жертва, вона намагається завдати максимальної шкоди нападнику. І тому ми бачимо в природі покалічених хижаків. Є різні випадки, так, безперечно, є жертва взагалі беззахисна, вона слабка, і зразу з'їдає хижак і все. Але є такі варіанти, коли жертва хоч або слабший, він все одно має якось більше трохи сили. І це обов'язок, завжди обов'язок, який би ти не був, слабкий, напівслабкий, напівсильний, ти завжди повинен чинити спротив. І це надзвичайно важливо. Тепер ми розуміємо, чому, якби розуміємо політику і патерни або культуру Дональда Трампа. Він бачить роль сильного виконати, ну, волю слабкого. І комунікація з Путіним, яку він сказав, що вона є обов'язковою. Ми ж думали, для чого комунікувати з Путіним? Невже для того, щоб його в чомусь переконати, вплинути на нього? Ні. Комунікація з Путіним Трампу була потрібна для того, аби з'ясувати, що він хоче, що вимагати від слабкого. І якщо слабкий не хоче виконати вимог сильного, то на нього треба натиснути, його треба принизити. І от він вважає, що якщо принизити слабшого, це дасть результат, і це є місія, велика місія великого і сильного. Отак Дональд Трамп це все розуміє. Я чому навожу цей приклад? Тому що тут обов'язкова роль інтелектуалів. Інтелектуали, вони повинні, почати шукати контраргументи, спираючись на свої відчуття. І я от стартанув із природного світу, із тваринного світу, що навіть слабший він завжди чинить опір, якщо навіть йому загрожує смерть, і намагається завдати максимальної шкоди. Чому це важливо? Чому так важливо? Тому що ми знову ж таки потрапляємо у мовну пастку і категоріальну помилку. І наші б інтелектуали мали би підключитися до цієї ситуації. Тобто, це виклик, погодьтеся, заява Дональда Трампа не повинна залишатися без відповіді. Такого не може бути. Що він вийшов і сказав, яка логіка? Пручатися, якщо у вас все одно це відберуть. І відповіді немає. Немає когось аналогічного, який скаже, почекайте, це не так, і ми повинні чинити спротив, опір. Але потрібно увімкнути мозок і пошукати якісь аргументи. Так от мій варіант відповіді, як би я відповів Дональду Трампу. Тобто ми потрапляємо в мовну пастку і в категоріальну помилку. І ми повинні, як би правильно мала би звучати промова Трампа, ви все одно у цій війні будете принижені. Тому я пропоную принизитися зараз. І отут зразу вмикається, розгортається думка в правильному напрямку. Слабший, якщо він бився і відбився. Я вже не кажу, якщо він бився і побив. Або якщо він навіть бився і загинув, слабший, то він ніколи не буде приниженим. Задача битися не для того, щоб вижити, а для того, щоб не втратити гідність. І нерідко так буває, що слабкий, який приймає бій і просто відбивається, він в тому числі і виживає. Це такий Божий промисел, така задумка взагалі Бога, що були сильні і слабкі, і ми не можемо ігнорувати викликів, ми завжди повинні приймати бій.
Так, ми можемо загинути, але нам ніхто не після нашої смерті не зможе сказати, що нас принизили. Тому що людина, яка билася, вона ніколи не може бути приниженою. І так само і держава, армія і так далі. І тому просто так здавати Слов'янський Краматорськ ми не можемо, тому що ми повинні битися за нього. Не імітувати, а битися. Тепер я переходжу до Марка Рубіо. Марко Рубіо потрапляє під дебільну логіку. Він починає від нас вимагати, щоб ми спочатку уклали мирну угоду із Росією. Тут знову-таки мовна пастка і категоріальна помилка. Ну, я почну з того, що загалом мирна угода неможлива. Я в минулому блозі це говорив, що мирна угода можлива тільки між друзями. Друзі підписують між собою мир. А вороги ніколи не підписують між собою мир. Це абсурд і це, в принципі, неможлива ситуація. Тому немає миру між Росією і Японією, тому що вони ворогами залишаються. Між ними є протиріччя, претензії, взаємні претензії. Тобто сторони, які мають взаємні претензії, вони ніколи не можуть підписати мирну угоду. Південна Корея не підписала мирну угоду з Північною Кореєю. Чому? Тому що є претензії, і вони вороги між собою. Там у кожного своя правда, але менше з тим, ну, така ситуація. І це не можна зробити під примусом. Тобто не можна примусити сторону, принизивши тим більше її для цього, щоб вона підписала мирну угоду. Тобто, що хоче зробити Трамп? Він хоче помирити ворогів. Це глобальна філософська помилка. Помирити ворогів неможливо. Чомусь Бог створив, ну, ворогів. Є вороги. Так, вони не повинні між собою воювати, їх необхідно розвести. Але їх потрібно не мирити, а їх потрібно врівноважити. Має бути досягнуто військового паритету. От коли буде досягнутий військовий паритет між ворогами, тоді і встановиться відсутність війни. Тобто, ну, формально мир, але у нас розуміється під словом мир дружба і дружні стосунки. Вважає Трамп і Венс, що після того, як ми підпишемо мир, ми почнемо подорожувати, їздити один до одного в гості, торгувати, обмінюватися культурними продуктами і ще там щось таке. Цього не буде. Це неможливо, тому що залишаються взаємні претензії, образи і так далі. З 28 пунктів там не вистачало у Трампа ще одного пункту – це переорати всі українські цвинтари. Для того, щоб зняти, ну, протиріччя. Ну, не може бути миру і не може бути дружніх стосунків, Трамп же нас хоче помирити, якщо ми вшановуємо загиблих у цій війні і говоримо про те, що їх вбили москалі. Ну, який це мир, і яка це мирна угода, яке це продовження мирного життя. Це заділ на наступну війну.
І тому, знову ж таки, ми не відреагували. От йде повідомлення на «Українській правді», що Марко Рубіо сказав, якщо ви хочете гарантії безпеки, то спочатку підпишіть мирну угоду. І всі це якось так пропустили, мовляв, ні, ви спочатку нам дайте гарантії безпеки, а потім ми підпишемо мирну угоду. Не може бути мирної угоди. Мають в Україні бути люди, які скажуть, що мирна угода між ворогами неможлива, або мирна угода між сторонами, які мають претензії і нанесені дуже глибокі, серйозні травми душевні, вони не можуть підписувати мирну угоду. І такого не буде, і вона не потрібна. Потрібен військовий паритет. Як тільки встановиться військовий паритет, то війна припиниться і не будуть гинути цивільні військові з обох сторін. Але спочатку військовий паритет. Іншого варіанту просто не існує. Тому ми багато пропустили викликів під час соціальних потрясінь. Ми ігнорували висновки і рекомендації людей з дебільною лінійною логікою під час ковідної істерії. Тепер ми знову пропускаємо. Знову пропускаємо, і вони нас добивають аргументами. І я хочу сказати, ніхто ж, до речі, не дає собі звітності, а чим би закінчилося все це з ковідом і з вакцинацією, якби не війна. Я хочу сказати, що дуже драматично і невідомо, що б ми зараз переживали, якби не російсько-українська війна. Тому що рівень абсурдності був такий, і нас настільки затюкали рекомендаціями і аргументами люди з лінійною дебільною логікою, що ми просто були паралізовані, наша воля була паралізована. І зараз відбувається точно така ситуація. Ми забуваємося, що ці всі аргументи, які використовує Трамп, Такер Карлсон і Джей Ді Венс, вони не йдуть як вода в пісок, вони заходять в підсвідомість їм подібних людей. Відповіді адекватної реакції на це все немає. Немає. А вона повинна бути. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Буду закінчувати. На все добре, до наступних зустрічей.